Всім доброго дня! З вами знову Канадський Марк, і як я обіцяв, сьогодні ще один день рибалки. Сьогодні риболовля, надіюся, зловимо якусь форельку. На цьому маленькому, як то кажуть, ставку чи озері, це більш як озеро, водиться дуже багато форелі. І надіюся, що ми сьогодні зловимо хоч пару штук і потім зможемо їх засмажити і гарно собі поїсти. Але тут така природа, тут така тишина, ви собі навіть не можете просто уявити. Я сьогодні буду літати на коптері, але трошки, бачите, хмарно і багато диму в повітрі, але це не зупинить нас гарно провести час. Так що запрошую вас сьогодні зі мною на гарний день риболовлі. Друзі, дивіться, якийсь рибак тут вже цілий день. А ну йдемо, запитаємо, чи якась є рибалка, чи він щось взагалі зловив сьогодні, чи взагалі варто розкладатися нам. Hello, how are you, sir? Is there, how's fishing today?
Uh, I only got a few bites in.
Oh, a few bites, did you catch anything?
No, not yet.
Nothing at all?
Quiet, you're disturbing the fish.
Oh, I'm so sorry, sir. I'm so sorry. Hey, wait a minute. Петро?
О, привіт!
Я в шоці, братан!
Я тебе не впізнав.
Друзі, дивіться, хто появився знову. Що ти робиш тут?
Та я... Мені треба щось їсти на сьогодні.
Ти ж в Калгарі переїхав, чувак. Що з тобою робиться?
А.
Ти ж в Калгарі маєш бути, а це біля Едмонтона ми зараз.
Та я сюди пішки привіз.
Ну, нічого собі, слухай. Так як ми вже познайомились, знову зустрілися тут, е, подивіться, де ми зустрілися просто. Давай е, підемо і подивимося, чи є якісь гриби, тому що це зараз якраз е, сезон на гриби, можемо назбираємо собі грибів, а я зараз закину вудочку свою, може щось зловлю якоїсь форельки за той час, і ми собі потім гарно собі повечеряємо. Як тобі така ідея?
Давай.
Давай, йдемо. Друзі, шукаємо грибочки. Я так би зараз з'їв якихось гарних грибочків. Ну подивимося, чи тут є щось під деревом цікаве. Подивимося, що... Хто? Ходи сюди. Who? Who are you, man? Who are you?
Welcome to my paradise.
Who are you?
Who are you?
I'm just trying to find some uh, mushrooms here. I'm picking my...
Канадський Марк?
Так, то я.
Петро?
Хто ти такий?
Боже, я ваш великий фан!
Я в шоці.
Можна з вами сфотографуватися?
Звісно, можна.
Боже, великий фан, які люди!
Ой, який я зараз щасливий.
Господи, я не можу повірити!
Який...
Канадський Марк Петро?
Фу, який, який я зараз щасливий.
Ви тут гриби збираєте?
Але ти мене налякав. Ти налякався?
О, дуже налякався.
Фу. А чого в тебе ж ножик?
Господи.
Чувак, як тебе звати?
Я гриби збирав, я гриби збирав, я дивлюся, якийсь мужчина ходить. І я налякався, я подумав, що він хоче мене оцею шаплею по голові дати. Я так налякався, я зразу почав бігти. Мені цікаво було, чому Петро втікав.
Друзі, я просто в шоці. Петро, я, Петро, я не знаю взагалі, що втікав. Я просто дивився за грибами, я собі шукав тут гриби, дивлюся за гриби, камеру натягнув на гриби, і тут тупо дивлюся, Петро кричить, і бачу якийсь мужик здоровий такий мужик з ножиком біжить на Петра, я такий Петра ззаду по себе ставлю. Я взагалі просто шокований зараз ще досі, але я такий щасливий, що ти є мій підписник. Як,
Я такий щасливий, що зустрів нарешті в реальному житті канадського Марти.
як тебе звати?
Друзі, мене звати Бен.
Бен, дуже гарно, приємно познайомитися з тобою, Бен.
Приємно познайомитись, великий фан.
Можна, то нічого, що я до тебе на ти вже говорив, бо я бачу, що ми одного віку з тобою. Ти дуже молодо виглядаєш, дякую.
Говори, будь ласка, на ти, говори, будь ласка, на ти. Я бачу, ви рибу ловите. Розкажіть, будь ласка, як вам рибалка?
Рибалка, чесно сказати, я от тільки що тільки закинув вудочку з Петром і бачу, що Петро собі ловив рибу, познайомився з Петром, його знайшов тільки що буквально, і тут тупо бачу, що типу до нас підійшов і мене нас налякав, рибалка ще взагалі не почалася. Я взагалі зараз навіть не можу говорити, чесно, мені так якось, мені аж дуже якось важко зараз, але я хочу тебе запросити.
Мені теж адреналін.
Давай разом з нами порибалимо, давай разом з нами пошукаємо грибочки, давай разом з нами відпочинемо і посмажимо м'яско, якщо ти не проти.
О, можна я вам посмажу м'яско?
О, ми би дуже були раді.
<laughs> Ходімо.
Ходімо. О, але гарно посидіти собі так, правда? Сісти собі так, подихати свіжим повітрям, хоч сьогодні повітря не дуже таке свіже із-за того, що дими, але все рівно.
О, багато диму. Ну, але все рівно, якось, знаєш, тут навіть не чути диму.
Але це відчуття, знаєш, як виїжджаєш з міста, це просто щось неймовірне. Воно дійсно класно так тікаєш від того всього хаосу, який є в місті. Дуже класно на вихідних так вибратися. Навіть якщо рибалки деколи не виходить, деколи не виходить зловити рибку, але все рівно є вже ідея, за яку треба виїхати і вже додати собі з якимось там шашличками чи якимись там бургерами.
Чи м'яском пожарити або щось, знаєш, так все так по, ну, по-душевному просто вибратись на природу.
Ну, правда?
Тільки хотів запитати, як часто ти вибираєшся на природу, як часто ти ходиш на рибалку?
Ну, я згіден з тобою. Чесно тобі сказати, я дуже часто стараюся. Я стараюся виїжджати, особливо тепер із-за того, що в мене ще є можливість мати таку велику аудиторію, найкращу у світі. Я завжди стараюся виїжджати щовихідних, знімати якісь відеоролики, але не завжди виходить, тому що сім'я, проблеми, робота, завжди мусиш туди-сюди баланс знаходити в житті. Але дуже стараюся, і цього року в мене був план виїхати принаймні п'ять разів на рибалку. Але вийшов виїхати тільки три-чотири рази.
П'ять разів.
Це не є погано, це вже близько до цілі, але напевно, що це буде такий один з останніх разів цього сезону, а якщо ще буде гарна погода в жовтні, то я обов'язково вийду.
Сто відсотків. Скільки ти, принаймні, риб зловив цього сезону?
Я зловив цього сезону десь, може, чотири до п'яти риб. <laughs> І то такі були рибини, що просто я навіть не очікував, що я їх зловлю. Бо я їздив один раз, деколи хочеться поїхати без камери, деколи хочеться поїхати без всього цього, як то кажуть, хаосу, який разом приходить з тим всім. І хочеться просто побути сам собою, набратися цих думок, набратися цього душевного спокою, щоб потім можна було це віддавати назад людям і приносити позитив людям. Бо люба людина завжди згоряє, як той сірник. Треба деколи взяти і ще раз себе запалити. І коли ти себе ще раз запалюєш, то деколи це все, що потрібно людині, щоб назад стати на ноги.
Я розумію, тобі треба спокій, щоб піти самому собі відпочити. Просто очистити свою голову, без камер, без нікого, просто собі подивитися на природу, клює, не клює, то така справа.
То правда.
Але я знаю, що ти дуже любиш зимову рибалку. Будеш їхати цього року?
О, я дуже люблю зимову рибалку. Я не можу дочекатися. Ми з тобою їздили вже на зимову рибалку, і цей раз я думаю, що нам треба поїхати в Cold Lake або Slave Lake. Там дійсно є конкретна така зимова рибалка, де можна зловити такі класні великі щуки вісімдесят сантиметрів плюс, і це дійсно не може не радувати. І там можна взяти такий домик, я дивився, що на цьому доміку можна собі запросто буде е, сидіти, на дворі буде холодно, а всередині можна і спати, і собі ловити телевізор, є все класно. Я думаю, що то варто е, попробувати. Що ти думаєш?
Я, я сто відсотків згоден. Я пам'ятаю, як ти мене брав, то перший раз, скільки я років в Канаді був, я ніколи не їхав на зимову рибалку. <laughs> То я дуже тобі дякую, що досі пам'ятаю, як то весело було поїхати з палаткою, ти мені показав, як ти маєш хітер, і мені цікаво, якщо ти... Бо я, я ніколи не був на ночівлю, але я знаю, що ти їхав на ночівлю.
Так, я їздив з ночівлею і дуже було трошки страшно, бо палатка має такі, як то сказати, такі відбивалки від світла, чи як вони називаються, але я думаю, що ти розумієш, що я маю на увазі.
Як...
І дуже деколи було страшно, коли, наприклад, ці на, на, на снігоходах люди каталися, і думаєш, <laughs> який час воно прийде, що снігоход просто тебе забере разом з тою палаткою, і ти собі лежиш, спиш, вудочка собі так гарно, тепло, все як супер, собі там чайку п'єш, і тут снігоход може пройти в будь-який момент.
І спалить палатку.
Тому справді зимою не дуже так добре. Я старався ставити якесь світло так нагору на палатку, але цього може навіть і не хватити деколи. Ну, мені персонально подобається дуже сильно, дуже сильно подобається зимова рибалка. Е, літня рибалка так само подобається в тому плані, що не треба брати дуже багато з собою різних речей. А, <laughs> а зимо, на зимову рибалку це просто їдеш і цілий багажник забитий всім. І плюс люди, і це в цих всіх чоботах, і потім стає жарко, потім стає холодно, і треба завжди знаходити цей баланс життєвий. А ти персонально взагалі часто стараєшся виїжджати на природу і такі різні?
Ну, я стараюся як можу, але я чесно не так часто виходить, на жаль. Ну, бо, бо робота. Я так люблю так в гори поїхати, знаєш. Я от думаю, я дивлюся твої відео, і то мене, знаєш, дуже сильно надихає так дивитися, ти дуже багато знімаєш і дуже часто на, на природу виїжджаєш.
Ну.
І Хочу сказати дуже велике дякую за твої відео і за, за те, що ти робиш, бо воно дуже-дуже сильно надихає мене. Якось теж, знаєш, живу в Канаді, і я, я дуже сильно знаходжуся в тому самому середовищі, але я от собі деколи такі думаю, знаєш, що життя, робота, дім, робота, це все. Тут в Канаді, як ти сам знаєш, знаєш, дуже люди дуже-дуже сильно багато працюють. І мені, знаєш, деколи я дивлюся твої відео, і я так хочу, знаєш, просто взяти все, лишити і просто і поїхати на природу, очистити свою голову. Знаєш, риба, то таке, знаєш, зловиш, не зловиш, але так, як ти сказав, просто, знаєш, поїхати самому для себе, відпочити.
Це правда, дуже дякую, дуже приємно, але це дійсно правда. Коли просто сідаєш в машину, просто береш і виїжджаєш а, з міста, коли дивишся в скло і бачиш в задньому склі місто, хмарочоси, які лишаються вдалині, покидають тебе, і ти їдеш кудись, куди ти сам не знаєш, куди ти їдеш.
Так.
І це класно просто відпочити. І ти як їздив недавно в гори, то то, що ти мені розказував, як там класно було, як в палатках собі класно спати, встаєш зранку, це свіже повітря, собі пішов, пройшовся, звірі собі ходять.
Так.
І, і, і ти згіден зі мною, коли десь їдеш в якісь гори чи навіть кудись виїжджаєш, люди якісь спокійніші зразу, люди нікуди не спішуть, ніхто не злий, ніхто не пікає, ніхто там не заважає нікому.
Так, так. Так, бо люди відпочивають, мають повну часу, нікуди не спішаться. І, до речі, дуже файне відео зробив з палаткою, коли їхав у гори.
А, дякую.
Ми, ми теж були там на тому самому місці, <laughs> і нам дуже сильно сподобалося.
Але, але було дуже холодно, бо ми якраз поїхали і ми не мали спального мішка, і ми спали, і було якраз температура впала до семи градусів в той день.
Гори.
І так було холодно, що капець було. І, і чесно сказати, <laughs> мені було холодно спати, і дружині було холодно спати, і Топік хотів ходити в туалет часто.
Я знаю. Так.
Я думав, що зараз якийсь ведмідь якраз е, поживиться мною і Топіком. Але бачиш, я добрався, вибрався і, і так, як воно є.
Так.
Але це життя. Я дуже радий, що я маю такого друга, такого товариша, з яким можна виїхати, поговорити по душах і просто побути разом у такому, в такій гарній природі.
О.
Це дуже приємно і дуже надихає.
Взаємно, братан. Я кажу, то тим, хто не знає, Маркіян мій найкращий друг з самого першого дня, коли я приїхав в Канаду, ми були познайомилися, ми пішли разом в школу, ми пішли разом в high school, закінчили. Ну і життя так склало, що вже скільки років пройшло.
У мене так само, ти мій найкращий друг, братан, і дуже класно мати з кимось так поговорити по душах. І в нас дуже велика історія, ми багато пройшли разом. Ми пройшли цю школу імміграції, батьки наші приїхали, вони мали свою школу, ми мали свою школу, але ми добралися до якогось рівня, і це вже не може не радувати.
Саме головне, це, ну, на мою думку, що ми залишилися людьми.
То правда. І треба залишатися людьми в будь-якій ситуації і завжди це пам'ятати. Гроші завжди можна заробити, за гроші не треба продаватися. Гроші – це просто папірці, які допомагають покращити життя в загальному, але не треба ніколи продаватися за гроші, там переживати, бігати за ними, бо всіх грошей в житті не заробиш ніколи. І тому це не варто того, не вартує тих всіх нервів, тих всіх стресів і тої гонини за, е, за кращим життям.
Так, так.
Що людині потрібно? Людині потрібна просто стабільність, хороші друзі, сім'я і здоров'я. А все решта воно буде, якщо людина захоче тільки цього.
Сто відсотків, то повністю згіден з тобою. І чесно, то все папірці, то просто як ми йдемо далі, як ми себе показуємо, як люди, що ми робимо для суспільства і чим ми займаємося. І я думаю, що, братан, у нас, слава Богу, в цій країні є велике майбутнє.
Так, я думаю, що ця країна має ще велике майбутнє, і я думаю, що українці, які сюди приїжджають, вони повинні самі вирішити для себе персонально, в їхньому серці то буде говорити, говорити, чи це для них країна, чи це не для них країна, чи їм треба повернутися в Європу, чи в Україну. Це вже все персонально, і кожен має право на свою власну думку. Судити людей, які виїхали, судити людей, які будуть повертатися, не варто того, тому що кожна людина по-своєму е, думає, і ми маємо життя для того, щоб його прожити. І життя треба прожити повноцінно або гідно. І це два таких пункти, яких, за, за які треба завжди е, триматися і залишатися людиною в будь-якій ситуації.
Так, ну так воно і є. Ти сильно сказав, <laughs> як завжди вмієш файно сказати, братан.
Але гарно, друзі, завжди на природі. Їжа смажиться, е, взагалі прекрасно. Петрик е, хоче зараз показати, на що ми сьогодні ловимо, на яку систему. Ми сьогодні будемо ловити на дві е, системи. Перша система – це дуже класна система, бачите, як на, на власні очі. Це два гачки е, з хробачками, і на низі є таке грузило. Це дуже зручна система для річки і в загальному дуже зручна система для того, щоб просто закинути вудочку і за нею не переживати там двадцять-тридцять хвилин, і що двадцять-тридцять хвилин можна перевіряти. А друга система, ми бачимо, ми маємо отут просто простенький маленький гачок і така ніби кулька. А кулька це з пластиліну, такий, називається тут в Канаді Power Bait, суто зроблений для форельки. Це дуже класна штука, дуже зручна штука, дуже зручно таким, таким іменно ловити форель, і особливо, якщо ви маєте якийсь човен або на човні, е, хочете собі поплисти на такому маленькому надувному, то це дуже зручно мати просто один гачок, а не таку гілку, як тут. Але я більшості часу завжди мені везе більше на таку систему, ніж на таку систему. Я дуже часто ще ловлю на спінінг, е, щуки і таке далі, інше, але це цього року, на жаль, часто не ви-, не виходило на рибалку виїжджати. Не знаю, чи сьогодні вдасться нам щось зловити, але якщо не вдасться зловити, то все рівно відео вийде позитивним. І завжди класно деколи зняти такі відеоролики, знаєте, просто душевні, де всі відпочивають, де всі спокійні і де немає ніякого позитиву і немає ніякого негативу. Ну, про позитив я не, неправильно висловився, але негативу точно в сьогоднішньому відео не буде, правда, Петро?
Правда.
Давай, Петро, закидай.
Друзі, хочу вам показати, що ми сьогодні тут будемо їсти. Дивіться, помідорчики гарні, огірочки, все з городу, як має бути. Потім, що тут є цікаве, дивіться, яке гарне м'яско, просто ляля. Потім е, кукурудза з різними креветками, там дуже класно, і сосисками, ковбаскою. І тут у нас є картопелька така гарна, молоденька. І ми це все зробили фактично на цій грилі. Дуже класна штука, маленький такий на газі, маленькому балончику. І тут є сіль і перчик. Зараз будемо собі коштувати це все. Я зловив рибу. Знімайте мене.
Я знімаю, знімаю.
Супер, дивіться, яка форелька файна. Хо-хо, пішла. Друзі, дивіться, яку я гарну форельку зловив. Це просто щось неймовірне. Вона така е, прекрасна. Звісно, вона не є дуже велика, але ми зловили сьогодні рибку. І це саме головне, що рибка є, е, рибалочка вийшла дуже кру- крутою. І як завжди, я завжди зловлю щось, як їду кудись на рибалку. Це дуже класно, це дуже мотивує. І я мушу е, його взяти і посмажити собі сьогодні гарно, так посмажу собі гарно, так з'їм його і е, насолоджуся цією прекрасною рибинкою. Прийшов час закінчити ще одне відео. Відео вийшло, надіюсь, дуже цікавим, дуже позитивним, дуже емоційним. І саме головне, що ми сьогодні зловили рибку, гарну форель, невеличку, маленьку, але зловили. І це саме головне. І дуже всім дякую за те, що додивились до кінця. Бажаю всім тільки всього самого найкращого, головне здоров'я і мирного неба на нашу улюблену Україну. До наступних відео з вами, друзі мої.